Мене звати Оріон, і я боюся. Чого саме боюся? Практично всього, якщо чесно. <gasps> Боюся дівчат, що команда програє через мене. Що не так відповім на уроці, річі, панічі.
Добраніч, Оріоне.
Але з усіх моїх страхів я найбільше боюся темряви.
Та-да!
Ти хто?
А ти подумай, у кімнаті темрява, на дворі темрява. Агов, я темряк! З усіх дітей боягузів ти точно найкрикливіший, найнестерпніший і воістину тобі в цьому немає рівних.
Ти ведеш список?
Так, я веду список. Знаєш, скільки дітей мене боїться? Гайда зі мною на роботу, одна ніч, і ти зрозумієш, що мене нема чого боятися. То ти йдеш чи ти йдеш? Прекрасно скажи! Я допоможу тобі перемогти страхи навіть ціною свого життя! А я, між іншим, безсмертний, тож у нас з тобою часу повно! Дозволь представити інших нічних сутностей.
Вас багато?
Ми веселі, ти нас полюбиш.
Ти привів криклю?
Це той малий, що всього боїться?
Допомагати дітям, аби зміцнити твою крихку самоповагу – це зовсім не наша робота.
Ого, яка нечувана жорстокість.
Ти думаєш, що можна розвіяти всі мої страхи за одну ніч?
Одна ніч може змінити все. Я радію більше, ніж ти, чи мені здається. Тримайся там!
Темряче!
Оріоне! Розплющ очі!
Ні за що!
Ну ж бо! Скажи так набагато краще. Малий. Піймав!
Здоров, малий!
А хто це?
Сяйвич, він ворог темряка.
Ти насміхаєшся з мене?
З ним безпечно, наче під теплою ковдрою. Ну, якщо ви розумієте, про що я.